З уст простого громадянина. Зовсім інша справа, коли така, такі заяви звучать із міністра, який відповідає за державну політику.
І просимо пробачення партії «Свобода», півгодинки часу.
Дається захист.
Шановна громада, пані суддя. Скажіть, будь ласка, як можна обвинувачити таку молоду прекрасну людину? Скажіть, будь ласка, хабарі – це добре. Студенти платять гроші і отримують будь-яку спеціальність. І взагалі, викладачі отримують хабарі. Це ж прекрасно.
Звільнення Таба... Дмитра Табачника з посади міністра. І що з ним зробити? Ну, отож, громада прийняла рішення, ми маємо вирок громадського суду. Звільнити Дмитра Володимировича Табачника з посади міністра освіти і науки України. Він тільки що сказав, що навіть якщо ми будемо голосувати, голодувати, він не захоче піти, не захоче піти у відставку. Тому ми його відправляємо в Москву. Дякуємо, громадський суд закрито.
Я підійшов перед початком мітингу до пана Вітєва, голови обласної організації «Свобода», сказав, що на дев'яту тридцять ми перші подали заявочку на проведення перформансу «Громадський суд над Табачником», буде молодь студентство. Давайте ви зробите перерву своєму мітингу, тому що молодь підходить на дев'яту тридцять, далі в них пари. Давайте ми проведемо цей перформанс, а надалі мітинг буде продовжуватися, адже мітинг триває до дванадцятої години. Що він сказав? Проводьте мітинг після, проводьте свою акцію після нашого мітингу. Ми сказали, що це ненормально, адже ми на спільні зусилля, на спільна справа.
Угу.
Вони не захотіли піти на компроміс. У нас сильніша апаратура, власне, ми розпочали мітинг, вибачилися перед мітингувальниками, сказали, що ми розпочинаємо громадський суд, який буде тривати недовго. Деякі активісти «Свободи» почали шарпати апаратуру, показувати свою таку ненормальну позицію.
Я не думаю, що щось трапилося.
Ну, власне, якби ваші представники трошки агресивно поставились до...
Та ні, це не наші представники, це волиняни, які вважали, що не треба перебивати мітинг, коли він йде.
Угу.
Це не можна. Тут стоять не тільки члени «Свободи», це вийшли громадськість міста Волині, яка має позицію, прийшла пікетувати.
На нашу національну
Я не розумію позицію Гузя, для мене вона дивна.
Угу. А дивіться, а Павло, представник цієї акції «Антитабачник», він сказав, що він сьогодні до вас звертався про те, щоб, ну, якби, чи не могли б ви на п'ятнадцять хвилин перебити мітинг. Це було?
Я йому сказав, що це ми е, працюємо з дев'ятої до десятої, потім з пів десятої до пів одинадцятої вони, ми далі продовжуємо, бо у нас заявка є до дванадцятої.
Було звернення?
Щоб табачника прогнати, треба жиру більше мати. Щоб табачника прогнати, треба жиру більше мати. Щоб табачника прогнати, треба жиру більше мати.